Всім привіт! Сьогодні ми будемо запаковувати для вас подарунки.
Подивимося, як це в нас вийде.
Let's start.
Good.
Good, baba, давай.
Let's go!
Давай.
Ну що, так.
Very hard.
Так, на, баба.
Black, eh?
Black is yours. Так, ти кажеш фіолетовий?
I make four men.
Ну, тримай. Форма. А я.
Black. Ой, what is this?
Чашка.
Cup. Так.
Шапка, huh?
Шапка, да, шапка. Шапка.
Так, ви взагалі часто запаковуєте подарунки?
Та ну,
Ну, от на свята.
Я ніколи.
разочок було.
Ніколи?
У мене є сестра, у мене є дружина, яка цим займається кожен рік, а я відпочиваю в цей час. Сьогодні я дебютую.
А я тільки дивлюсь на це все.
Віталія, ти?
У мене теж є дружина, слава Богу,
Наша задача купити, а запаковувати.
What is this?
Yes, it's yours.
Caramel.
Cookie, cookie.
то їж тобі на сніданок.
Cookie.
Вот чувака борьба, оце борьба.
Bro, very hard.
Баба.
О!
Perez.
Так, ну що, можна далі чи як?
Давай. Ти як кухар будеш.
Так.
Давай оцю будемо.
Це на двох.
Да сейчас я
Давай, я тримаю тарілку.
Так ні, так подожди, ложи, сейчас, подожди.
І ще.
Okay.
Yes, good.
I can do it.
Так, я підпишу. Давай. Від Ігоря Харитіна?
Баба, good.
Baba good?
Good.
Добре?
Good. Таке відчуття, що не Дід Мороз прийшов, а смерть з подарунком від тебе.
Baba, cut for me, please. Cut, cut.
Ката, no?
Very bad.
Чесно, я колись бачив.
Та я навіть не бачу.
Так, дивись, робимо. Раз. Раз. Без скотча.
Та ні, це взагалі не гарно.
Та я бачив, коли дружина запаковувала, я тобі зараз покажу.
I want my mother, bro. Bro, I want my mother now.
Дивись.
Ну давай.
Дивись, повторяй за мною.
Давай.
Два. Потім зверху, короче, надо так накласти і теж приклеїти, ну понятно. А от тут є проблемки.
Да, оце в мене.
Ні, але я бачу теж, як ті проблемки рішають.
Ну давай.
Ну не факт, що я їх рішу.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда.
I will make, bro.
We have числа.
Is it? No, wait. Two. I have one.
Окей.
This different.
На, Харко.
Окей.
For you.
It's for me.
Big problem?
Yes.
Ой, в мене теж не добре, чи.
Харочка, дивіться, в мене є шанс, щоб вийшло.
Ні, ну ти хорош.
No problem. <laughs> No problem.
Катя, ну поможи.
Я
Бо я вже одну порвав, Вова.
Якась фігня. Ігор, давай.
Будь ласка.
В тебе дуже гарно вийшло.
Ти взагалі красава.
Поможи
Давай
Bro, bro, bro.
Ігорю.
мені поможи.
Бо я не можу.
Оба, вот і пробуй.
Help me, Baba. What is it?
Та, зав'яжи.
Around. Bro, you married normal.
Отак, Харо, дивись, перекручуєш тепер. Отак, якось отак. Іди, Вал, подивись, що я роблю і що баба наробив тут. Дай сюди.
Ну це 3 з 10.
Ну, ну, look, look.
3 з 10. Ну це 8 з 10.
No problem, no problem. <laughs>
Що?
Look, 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 look.
Помочь?
Вообще не моє.
А.
Ну і тут теж.
Give, give, give.
Так це теж Харі помог.
Ну теж.
Да, це да, це.
Bro, help, help, to.
No.
Take, take.
Я так.
No, no, no. Look.
Take, take, yeah.
Та look, stay.
Так що я включив? Що?
Вітаємо.
Вас.
З новорічними святами.